В цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати airdrop в проєкті Bitbon System. Це проєкт правової токенізації. По факту, один із найтоповіших проєктів в цій сфері. Конкурентів на сьогоднішній момент немає, тому обов'язково рекомендую додати його в свій інвестиційний портфель. Всі зараз шукають якісь круті аірдропи, гарантовані, ніхто не знає, буде він чи не буде, виконують купа незрозумілих дій, витрачають гроші, а по факту частіше все нічого не отримують. В проєкті системи Bitbon airdrop гарантований. Да, потрібно буде зробити декілька маніпуляцій з вашими токенами, але ви 100% отримаєте свої мінімум 200, а то й більше токенів, які зможете конвертувати там в 2, в 3, в 5, в перспективі довгострокового часу і там і в 50, і в 100 іксів. Тому в цьому відео покажу детальну інструкцію, розкажу про всі нюанси і дам відповіді на ваші запитання в коментарях під цим відео. Для того, щоб слідкувати за airdropом, чи є він, чи нема взагалі, тому що ви в різний час будете дивитись це відео, рекомендую підписатися перше на інформаційний канал Bitbon System Channel. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Це інформаційний канал, де тонна інформації для того, щоб вивчити проект. Наприклад, в кінці 2023 року проводили прямий ефір наші партнери і учасники системи Bitbon з генеральним директором компанії simcord. Це розробник проекту системи Bitbon. І давалися відповіді на ряд запитань. По факту це інсайт, це відеозустріч, це інсайт на 24-25 рік, якщо ви хочете швидко створити капітал в сфері там блокчейну. Також тут є інформація щодо різних оновлень, також був ще один ефір з генеральним директором, також рекомендую подивитися. В деяких ефірах навіть я брав участь, наприклад, круглий стіл з юристами. От, наприклад, Юрій Гава, Вікторія Охрименко, Богдан Сало. Також був ще один ефір, давались відповіді на запитання, наприклад, практичне примінення системи Bitbon, там важливі запитання, які задавалися в ефірі, ми їх всі обговорили. Можете подивитись також цей ефір. Також був запрошений один із учасників системи Bitbon, Олексій Заруцький. Ми обговорили питання інтеграції системи Bitbon в економічні процеси. Я також брав участь в цьому ефірі, рекомендую подивитися. Загалом тут вся інформація, як бачите, і по airdrop приходить інфа, тому підписуйтесь. Інший канал – це Bit Trade Новості. Це канал саме біржі або майданчику для обміну токеном Bitbon, офіційний, найперший, якому вже 6 років. Тут також з'являється певна інформація, яка для вас буде цінною, тому підпишіться. Наприклад, новина, яка відбулася сьогодні, це з'явився пул ліквідності на Uniswap ERBB Bitcoin. Приєднуйтесь до створеного пулу вже зараз, збільшуйте ліквідність токена ERBB та отримайте додатковий дохід від використання своїх активів у DEX-пулах. Це перше. Зрозуміло, що можна взяти ERBB Там, наприклад, біткоін або ефіріум або USDT, додати в ліквідність, в пул ліквідності Uniswap і заробляти на комісіях. Тобто ви віддаєте свої токени, зрозуміла модель, люди ними обмінюються, ви отримуєте комісійні. Також раді повідомити, що ми запустили всі три заплановані пули ліквідності ERBB на децентралізованому майданчику Uniswap. У зв'язку з цим, за погодженням з першим оператором системи Bitbon, для користувачів, які придбають від 100 до 1000 токенів ERBB в одному із наших пулів в період 7 днів, це з 26 січня по 2 лютого 2024 року, буде можливість підключитися до акції 120 годин. Це той самий airdrop. Подати заявку на участь в акції можна, заповнивши Google форму. Давайте перейдемо на Google форму і почитаємо, які взагалі умови. Тобто, для того, щоб підключитися до акції, вам потрібно перше, зареєструвати новий гаманець MetaMask и совершить на него покупку не менее 100 единиц ERBB в одном из пулов ликвидности на децентрализованной площадке Uniswap. Второе. Совершить прямое преобразование 0, минимум 0,01 единиц bitbon в сервисе ERBB на данный кошелек MetaMask, який ви создали. Заповніть Google форму, тут хеш свого асетбокса, з якого ви виконували пряме преобразование bitbon в ERBB, номер операции преобразования bitbon и хэш своего кошелька MetaMask, на который пользователь в указанный период приобрел единицы ERBB в одном из пулов ликвидности на децентрализованной площадке Uniswap. После завершения данного периода пользователи, выполнившие условия, будут подключены к акции 120 годин. Що це за акція? Відкриваємо наступне посилання, ось воно тут є. Відкриваємо. Читаємо. Airdrop для власників одиниць ERBB, акція 120 годин. Тут є інформація, що можливість підключення до акції призупинена, але це тому, що вона в свій час стартувала, попрацювала 3 місяці, там близько тисячі учасників взяли участь в акції, підключили свої ERBB або бітбони, перетворили в ERBB і беруть участь в цій акції, отримують 0,3 бітбона на свою сотню. Тобто, якщо на MetaMask, наприклад, як у мене зберігається 1000, я отримую 3 бітбони раз в 5 днів. Таких переказів буде в місяці 6. Непогано. Читаємо далі. Тут ми бачимо картинку, яка відображає взагалі всю сутність, для чого потрібен ERBB. У нас є блокчейн системи Bitbon. Bitbon по своїй природі є нематеріальним активом, він в правовій площині і він вийти на крипторинок ніяк не може. Тобто покинути свій блокчейн Bitbon не може. Для того, щоб була можливість легко заходити учасникам з крипторинку в блокчейн системи Bitbon, був створений токен ERBB і сервіс ERBB, який дозволяє обмінювати один до одного токени ERBB на Bitbon, для того, щоб використовувати в оцій всій інфраструктурі, які ви бачите. Тобто логіка проста. У вас є на MetaMask ваша крипта, ви крипту обмінюєте на ERBB, ERBB обмінюєте на Bitbon. Ось і все. До речі, в цьому відео покажу, як можна обміняти ERBB на Bitbon.
І навпаки. Ідемо далі. Тут ми можемо перевірити свою участь в акції, наприклад. Якщо ви вже підключені або підключилися, ви можете скопіювати свій asset box, ну, гаманець, який підключений, вказати сюди, наприклад. Ось так, Ctrl-V, перевірити. Хопа, я вже по акції отримав 180 з половиною, 180, 178 і половинка токена Bitbon. Винагорода в поточному раунді 3 бітбони раз в 5 днів. Тобто в місяць 6 переказів я таких отримую. Тобто кожні 5 днів приходить 3 бітбона на свою сотню. Основні умови акції. Для отримання дропу потрібно мати на своєму гаманці MetaMask баланс не менше, ніж 100 одиниць ERBB. Винагорода в bitbon безпосередньо залежить від поточного раунду акції, а також від балансу одиниць ERBB. Да, за кожні 100 одиниць ERBB учасник акції отримує фіксований обсяг винагороди, тобто ви вже знаєте, це 0,3 бітбона на сотню. Зважаючи на кількість одиниць ERBB, кратних 100, 200, 300, але не більше ніж 1000. Тобто, якщо у вас 100 одиниць, ви отримуєте 0,3 бітбона, якщо у вас 200 одиниць, ви отримуєте 0,6 бітбона раз в 5 днів. Якщо, ну, далі зрозуміло, логіка зрозуміла, математика. На зв'язаний asset box у сервісі One Space, тобто у вас лежать ERBB на MetaMask, а отримуєте ви дохід вже в бітбонах. І це класно, тому що вам не потрібно буде платити комісію за перетворення ERBB в бітбон. Наприклад, ось мій гаманець One Space, який також можна зареєструвати і відкрити за посиланням. One Space, або знайти просто onespace.ua. Ось мій гаманець. Тут в мене є бітбони, які працюють в провайдингу. До речі, відео про провайдинг тут закріплю. Ось, і є гаманець, на який приходять токени з airdropу. І дивіться, що тут ми бачимо. Активи. Ага, я вже вийшло аккаунт, зараз я перезайду і покажу вам. Заходжу. Ось гаманець, на який приходить мені airdrop, ось він, Богдан Сало. Ми заходимо в активи, ми бачимо, що вже прийшов мені переказ за airdrop по акції 120 годин. Ось 0,3 бітбона. Ми бачимо, що коментар, переказ по акції 120 годин промо і код протекції. Тобто ми нажимаємо прийняти, тут код протекції 1345, 1345, він завжди однаковий. Перевіряємо, щоб він був такий, як треба, тому що у вас є всього три попитки підтвердити. Якщо неправильно підтверджуєте, все, він улітає. Прийняти. Ми приймаємо. Тут у мене 643 бітбона, а тепер буде, оновлюємо. А, вже оновилося. 23. Було 20, уже на 3 бітбона більше. Ось так відбувається отримання аірдропу. Кожні 5 годин по 3 бітбона на вашу сотню приходить. Якщо у вас є можливість зареєструвати, наприклад, там 3 аккаунти на 3 документи, да, ви можете підключити 3000 ERBB і отримувати на кожну тисячу по 3 бітбона раз в 5 днів. Я думаю, що це непогано. Наприклад, якщо у нас Скільки 3 бітбона умножить на 6, зрозуміло, 18. Якщо у вас, наприклад, буде 3 аккаунта, наприклад, брата і сестри, це може бути 54 бітбона в місяць. От, якщо ви один, ну 18 це теж непогано по курсу там 2 долари, це 36 баксів в місяць, на дорозі не валяються. От, але в перспективі, наприклад, якщо ви дочекаєтесь, коли запустяться сервіси токенізації, то це може бути, наприклад, не 2 долари, а може бути, наприклад, 50. І це вже дохідність протягом року, там 900 доларів в місяць. Пасивно, гарантовано ви забираєте або використовуєте в інфраструктурі, ну або там продаєте, живете за ці гроші. Тобто це гарантований дохід, фактично пасивний дохід. Повертаємось до інформаційної сторінки, ми бачимо, що винагороду потрібно прийняти самостійно в OneSpace протягом 30 днів. Ось. Ви її приймаєте, і зробити це можна у своєму обліковому записі в сервісі OneSpace у розділі «Активи», вкладці «Перекази». Код протекції буде зазначено в коментарі до переказу. Це те, що ми з вами зробили тільки що. Якщо баланс одиниць ERBB на гаманці учасника акції зменшився, то його участь буде призупинено. Тобто, якщо ви вже купили ERBB, підключилися до акції, то переміщати їх не можна. Якщо ви перемістите їх, ви з акції вилітаєте. Тобто не просто вилітає ваш MetaMask, вилітає ваш аккаунт OneSpace. І для того, щоб знову підключитися, вам потрібні інші документи, ну, якби інша людина, інший аккаунт, щоб підключити ще раз MetaMask. Точніше, вам потрібно буде і новий MetaMask також там створювати, да, створити MetaMask і перекидати туди бітбони і робити перетворення. Ось, читаємо далі умови. З цим, я думаю, зрозуміло. Тут, до речі, є смарт-контракт, який можна скопіювати для того, щоб знайти в Uniswap сам тікер, для того, щоб купити. Я про це ще детальніше розкажу. Яка інструкція? Вам потрібно, ви купуєте на Uniswap ERBB, далі вам потрібно зробити перетворення бітбона в ERBB. Але як це зробити? От у вас є, наприклад, тільки ERBB, у вас немає бітбона, як у мене, да? То вам потрібно мати бітбон. Або перетворити там один ERBB в бітбон, а потім назад. Я зараз покажу, як це робиться. Наприклад, у вас вже є бітбони на... Ні, давайте так, у вас є ERBB на MetaMask. І у вас тут умова, що вам потрібно зробити прямое преобразование. Що це значить? У OneSpace є така кнопочка, наприклад, створити переказ, і є галочка ERBB. Ми її натискаємо. От, ми підключаємо параметр ERBB, що ми будемо робити переказ не в мережі Bitbon, а виводити на MetaMask, наприклад. Нажимаємо далі, і тут є пряме перетворення. От, прямое преобразование. Ось що вам треба зробити. Тобто потрібно Bitbon перетворити в ERBB. Тут написано як? 0,01 одиниця Bitbon потрібно перетворити з Bitbon в ERBB. Тоді ви підключитесь до акції. Якщо у вас немає бітбонів на one space, вам потрібно зробити зворотнє перетворення, тобто ERBB перетворити в бітбон, а потім назад. Зрозуміло, да? Ми натискаємо, наприклад, зворотнє перетворення. Натискаємо далі, ми підключаємо MetaMask гаманець, натискаємо далі, приєднати і обираємо гаманець, на який ми будемо переводити, наприклад, вказуємо, наприклад, 100 або 1 і підтверджуємо переказ. Я робити цього не буду, бо я вилечу з акції, самі розумієте. Ось, тобто ви перетворюєте і ваші ERBB, вони списуються з MetaMask, тобто вони в мережі ефіріума вони згорають, тобто токени ліквідуються і випускаються токени в блокчейні Bitbon. Тобто вони точніше не випускаються, а розблоковуються. І коли у вас вже є ERBB, вам потрібно зробити те ж саме, тільки назад. Пряме перетворення. Bitbon перетворити в ERBB. Ми підключаємо, вибираємо, наприклад, гаманець, підключений вже MetaMask, вибираємо, наприклад, 0,001 bitbon і натискаємо далі для того, щоб перетворити. Оплачуємо комісію і перетворюємо. Доволі, ну, все просто в цьому плані. Якщо у вас немає ні ERBB, ні Bitbon, купити можна сам токен ERBB на децентралізованому майданчику Uniswap. Підключаєте MetaMask до Uniswap, все дуже просто, закидаєте ефіри для оплати комісії, знаходите тікер ERBB, тікер, наприклад, USDT, якщо у вас USDT, ну, тобто поповнюєте і MetaMask USDT, зрозуміло, і знаходите по смарт-контракту, наприклад, ось заходите, копіюєте смарт-контракт і на Uniswap знаходите по смарт-контракту ERBB. Тобто так вбили сюди, пошук, вам знайшло, все. Зараз 100 ERBB коштує 151 долар плюс комісія 6 доларів. Ну, приблизно вам потрібно буде біля 7-8 доларів для оплати комісії. Після того, як ви купили ERBB, ви можете підключити їх до цієї акції. Якщо ви хочете зекономити, щоб не перетворювати ERBB в бітбон, а потім бітбон в ERBB, тому що ви за це все будете платити комісію, зрозуміло, ви можете напряму купити бітбон. Це доволі, можна сказати, дешевше, тобто, можливо, не простіше, але дешевше. Для того, щоб купити бітбон і закинути їх на one space, вам потрібно на біржі BitTrade просто купити бітбон там за USDT. Там комісія за поповнення BitTrade USDT буде буквально 1 долар чи 2 долари на будь-яку суму. На BitTrade купуєте бітбон і переводите з комісією 0,1 бітбон в one space. До речі, відео, як це робити, я отут закріплюю. Переводите в one space, у вас є бітбони для того, щоб їх перетворити в ERBB і тим самим ініціалізувати підключення до акції.
Детальну інструкцію, покрокову інструкцію, як це все зробити. Тобто перший крок, другий крок, третій, четвертий. Зрозуміло, що, можливо, зараз трошки намішано у вас в голові, але покрокова інструкція буде в моєму телеграм-каналі. Я лишу вам, точніше, посилання на цей телеграм-канал. Ось він, Богдан Сало, True Investor. Посилання буде в описі під цим відео, ви знайдете. Я сьогодні після публікації цього ролика зроблю публікацію поста, де буде все детальніше розписано. Якщо ви тільки-тільки знайомитеся з інфраструктурою системи Bitbon, рекомендую подивитися ось це відео, в якому розписана вся економічна модель і механізми функціонування системи Bitbon, для того, щоб детальніше розібратися. Загалом на моєму YouTube-каналі він загалом присвячений системі Bitbon, там є безліч відео, які допоможуть вам детальніше розібратися в тому, як влаштована система Bitbon. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете звернутися до мене в Директ Телеграму. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, на зв'язку.